Минув рік з початку повномасштабного вторгнення ворога на територію України. І по цей день триває війна, нещадна та нищівна. З першого її дня до нашої країни почали прибувати представники іноземних ЗМІ, аби документувати, фільмувати та розповідати всьому світу про ті страшні події, які відбуваються в Україні. Покровськ завжди називали західними воротами Донбасу. Саме він розташований на межі з Дніпропетровською областю. І з початку війни це не просто ворота, а дорога життя для десятків тисяч людей, які тікають від жахіть війни. На цьому тижні до Покровська завітав Хосе Педро Фрасао, журналіст приватної радіостанції з Португалії, аби на власні очі подивитися, як та чим живе ця прифронтова громада.
And I'm covering the invasion here. It's my fourth time in Ukraine, and it's my first time here in the Donbass area.
За часи повномасштабного вторгнення Росії до України я вже четвертий раз приїжджаю сюди.
So I'm here to see how things are going and to watch what kind of assistance people are having and the way the local authorities are dealing with this.
Це мій перший раз в цьому регіоні, на Донбасі. Я приїхав подивитися, як живуть цивільні, зрозуміти, які тут є потреби, які запити, ну і взагалі чим живе все, що навколо, тому що фронт тут дуже-дуже близько.
And if people are
Журналісти телебачення КАПРІ завжди радо зустрічають своїх колег. Ми провели для пана Хосе невеличку екскурсію по офісу та розповіли про свою роботу в умовах війни. Адже з першого дня тримаємо свій інформаційний фронт. Потім разом відправились до центру видачі гуманітарної допомоги для переселенців з Авдіївки та Волновахи. Журналіста з Португалії дуже вразили історії людей, які лишилися без усього та були вимушені розпочинати життя з чистого аркушу. Звичайно, ми не могли не пригадати страшні події ранку 15 лютого, коли ворожа ракета прилетіла в багатоповерхівку, обірвавши життя трьох людей та скалічивши долі десятків сімей.
Зараз ви бачите результати руського миру.
Пан Хосе каже, Україна – надзвичайно сильна країна, і весь світ бажає її перемоги та миру.
We all would like to have peace in this country, and let's see what happens in the next few weeks and months, and for us to have peace, because I think Ukraine is a country that really is a very interesting country and really deserves like an European.
Я дуже сподіваюся, що в Україні настане мир і припиняться бойові дії, тому що я вважаю, що Україна – це чудова країна з чудовими людьми. І все, що я тут побачив, я розумію, що ми бажаємо вам миру і, звичайно, ми бачимо вас у Європі, і ви заслуговуєте дійсно на такий європейський демократичний розвиток.
Хосе Фрасао, як і багато його колег з різних країн світу, не може залишитися осторонь, коли в Україні триває війна. Головна місія журналістської спільноти – робити все для того, аби цивілізований світ знав про злочини окупантів, бачив наслідки так званого визволення та підтримував українців в їхній боротьбі за незалежність.